І сьогодні, двадцять третє березня дві тисячі двадцять четвертий рік, я натрапила на своє відео черенкування айва Хеномелес. І Валентина писала, покажіть результати, там в мене було п'ять черенків. Ось тільки в цьому році він, ті черенки не вижили. Цей черенок, він наче був вже теж якось, але я його лишила. І ось єдиний черенок прижився. І дивіться, доволі який він маленький, це вже більше року цьому череночку. Я буду дуже щаслива, якщо вона виживе, ця айва, бо мені її б дуже хотілося. Хоча багато дівчат писали, що вона черенкується легко. Але в мене ось такий вийшов результат з цією айвою Хеномелес.